Вітаю вас, малята! Чи знаєте ви, що корисна їжа на столі – це запорука здоров'я? І до корисних продуктів відносяться овочі, фрукти, серед них ягоди. Ці продукти корисні тим, що тут багато вітамінів, дуже багато тих речовин, що підтримують наше здоров'я. Вітаміни необхідні всім, особливо дітям. Від цього дітки здоровішають, вони більш бадьорі, енергійні і радісні. А в ягодах дуже багато цих самих вітамінів. І ми з вами зараз подивимося, які ягоди можуть бути на нашому столі. А спочатку ми з вами згадаємо, що ягоди ростуть на кущиках в саду. І давайте з вами зазирнемо у цей сад. Від чудової малинки малюки ковтають слинку. Люблять всі її збирати і дівчатка, і хлоп'ята. Кущик агрусу колючий та справненький, аж блискучий, а за листям солоденькі має ягідки смачненькі. А в саду біля стежинки вже давно росте ожинка і гостинно пригощає всіх багатим урожаєм. Соковиті полунички такі дружні, мов сестрички, поміж листячком рясніють, щиро сонечку радіють. Ось смородина чарівна і цілюща, вітамінна, прикрашають чепурненько її ягідки чорненькі. Ось ми з вами, дітки, і познайомились з соковитими вітамінними ягідками. Давайте ми з вами їх згадаємо. Малина, агрус, чорна смородина, полуниця, ожина. Це ягоди. Літо – це той самий час, коли спіє дуже багато ягід. Тому зараз і не забувайте їх куштувати. І щоб ця їжа була корисною.